Просто вдвох залишились тепер. Знімаємо вам фото, даємо вам фото, де залишилось два дебіла, які казали, це сила. Ну два дебіла — це сила. Це ми. Це я, блядь, мій братан. І я, блядь. Ми, блядь, ахуєвші з ним. Ми, блядь, чесно, пане Залужний, не знаємо, що нам робити. Тому що у нас нема ніхуя, кроме гранати і автомата, сука. А, КамАЗ воно ще стоїть який, сука. Хуй його знає, як його заводить. Толкать його. Давайте ми будемо його толкати вам, щоб доправити, сука, вам ваше имущество єбане. Ваше имущество вам дороже, сука, чим наше життя, сука. Трошки треба, блядь, людей поважати, нахуй. Військові зараз дуже багато хто йде в відказ. Просто йде в відказ. За чого? Сказати вам за чого. За того, що, блядь.